Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. Сьогодні ми будемо з вами продовжувати в'язати гарбузики, бо гарбузоманія шириться українським в'язальним ютубом. Хочу вам нагадати, що на ці два красення в мене вже є відзнятий на каналі майстер-клас. Я залишу вам посилання під відео в інфобоксі на нього. І вони обидва зв'язані спицями за одним і тим самим майстер-класом. Але цей просто на виворітну сторону зроблений. А сьогодні я вам буду розповідати, як згачкувати ось такий гарний текстурний гарбузик. І перед тим, як ми розпочнемо, вже за традицією нагадаю вам, що найкращий спосіб вам віддячити за мої відео – це підписатися на мене, залишити вподобайку під вашим відео та писати ваші коментарі. Тож, давайте приступати до в'язання. І вас вітаю я та моточок мого акрилового акрилу. Якщо ви новенькі на каналі і не бачили відео про 12 кг пряжі, то обов'язково подивіться, щоб розуміти, про що я зараз. Тож тут в мене товщина йде 300 метрів на 100 грамів. У мене є гачок номер 4 і будемо з вами зараз починати в'язати гарбузика. Він у мене буде такий червоненький. Починаємо ми із повітряної петлі, і повітряних петель їх повинно бути кількість поділена на 3. Я буду робити 21 петлю. Отже, я вже зробила 21 петлю плюс петлю підйому. І наразі ми просто починаємо робити стовпчики без накиду. Цю петлю підйому першу пропускаємо і робимо у кожну петлю цього повітряного ланцюжка по одному стовпчику без накиду. Ну, в мене їх буде 21. Перераховуйте, щоб не загубити. І цей ряд ми просто пров'язуємо стовпчиками без накиду. Починаємо другий ряд, робимо повітряну петлю підйому і починаємо в'язати стовпчики без накиду за задню дужку. Тобто, ви бачите, у вас тут є така косичка. Ми проходимо гачком не крізь усю косичку, а тільки за задню дужку.
І продовжуємо таким чином, стовпчиками без накиду за задню дужку ряд до кінця. Третій ряд роблю так само, повітряна петля і стовпчики без накиду у кожен стовпчик попереднього ряду за задню дужку. І продовжуємо так само далі. Наступний четвертий ряд, тут ми будемо робити шишечки. І він буде складатися із стовпчиків із накидом і шишечок. І рапорт візерунку буде такий: один стовпчик із накидом, одна шишечка, один стовпчик із накидом. Тобто у нас на 3 петлі буде йти. Тут я роблю 3 повітряні петлі підйому. І якщо в попередньому ряді я цю повітряну петлю підйому не рахувала за стовпчик, то тут це в мене буде як перший повноцінний стовпчик. Тобто 3 повітряні петлі підйому дорівнює одному пров'язаному стовпчику. І в наступний стовпчик я роблю шишечки. Так само я їх роблю за задню дужку. Я починаю як звичайний стовпчик без накиду, але не пров'язую його до кінця. Роблю напівстовпчик, лишаю ще на гачку петлю, далі знов роблю накид, другий стовпчик з накидом, не дов'язаний до кінця, третій, четвертий і п'ятий. І зараз у нас на гачку виходить 6 петель. Одна петля із попереднього стовпчику, так, і 5 петель шишечки. Я спочатку разом пров'язую ці 5 петель шишечки, останню петлю лишаю на гачку, і тепер ще раз пров'язую вже це разом. І пров'язую далі один стовпчик із накидом за задню стінку. І далі так само повторюю візерунок. Один стовпчик із накидом, одна шишечка із 5 напівстовпчиків, 3, 4, 5, 5 петель разом і потім ще 2 разом. І один стовпчик із накидом.
Таким чином пров'язую цей ряд до кінця. Бачите, що виходить. В принципі, ми пров'язали рапорт у висоту. Далі робимо так само. У нас іде 3 ряди стовпчиків без накиду. Все завжди тут в'яжеться за задню стінку, щоб додавати текстури полотну, щоб воно було таким більш ребристим. 3 ряди стовпчиками без накиду і один ряд із шишечками. Там, де рапорт візерунку йде один стовпчик з накидом, одна шишечка та один стовпчик із накидом на 3 петлі. Таким чином продовжуємо в'язання на ту висоту, яка вам бажана для того, щоб отримати гарний гарбузик. Тобто періодично, коли ви робите, просто скручуєте його і дивіться, чи вам достатньо, чи ні. Я до вас підключуся, як тільки вив'яжу необхідне мені за висотою полотно. Я вже пров'язала 8 рапортів у висоту. Бачите, яке об'ємне текстурне полотно виходить. Тепер буду замикати це у коло. Тут гачком поєднувати і далі формувати гарбузик. Якщо чуєте пташок, можете насолоджуватися. У мене якась ідилія зараз за вікном, ніхто нічого не вивозить, лише пташки співають. Тож ми підхвачуємо задню дольку петлі, точно так же, як ми її прив'язували. Підхвачуємо гачком тут петлю і протягуємо гачок крізь усі петлі на гачку. Нитку протягуємо. І далі так само тут задня долька, тут наступна петля початку ряду, і з'єднувальним стовпчиком усе поєднуємо. Задня долька, спочатку в'язання одну петелечку і робимо з'єднувальний стовпчик. Це ми робимо на виворітній стороні, так само продовжуємо далі. З цього краю вже із вами зустрінуся. Наразі все. Ось я поєднала його, вигортаю на лицеву сторону. Я відрізала нитку досить довгу, десь 50-60 см. Беру трикотажну голку і зараз буду формувати та наповнювати гарбузик. У мене це холофайбер і залишки хвостиків, обрізок я вам вже розповідала у минулих відео. Зберігаю їх якраз для випадку, коли Треба щось наповнити, змішую їх з наповнювачем, з холофайбером. Оцей хвостик, який є там від початку ряду, він просто лишається теж усередині. І перше, що я починаю робити, це беру голку і такими стібками проходжуся по краю нашого полотна повністю по одному. Звісно, з тої сторони, де у нас є нитка. Протягаю нитку і проходжуся далі невеличкими стібками, захвачую по уздовж усього краю. Гарнесенько затягую. Тут мені ще треба пару стібочків зробити. Гарнесенько затягую цей отвір, крізь нього виводжу нитку ось на цю сторону. Так, в мене вже майже сформований гарбузик. Це наразі може бути шапочка для ляльки. Починаю наповнювати. Відправляю туди холофайбер, додаю усередину цього холофайберу ось ці штуки, свої хвостики. І наповнюю холофайбером його до того стану, до якого я його хочу бачити, щоб він був. Я не хочу, щоб він був прям дуже сильно набитий, хочу, щоб він лишався м'якесеньким. То зараз ще оцей додам і досить. Тепер так само з цього краю проходжуся голкою цими стібочками і стягую полотно із цієї сторони. І тут теж цей край гарнесенько затягую. Ось так. Наразі це виходить.
Тут що можна зробити? Якщо є бажання, можна трошечки постягувати дольками ці гарбузики, щоб вони були більш текстурні. Тобто так це буде ось так, наприклад. Я, напевно, так зараз і зроблю. Ми просто проходимо голкою крізь центр гарбузику, витягаємо її з іншої сторони і підтягуємо цю ниточку так, як нам треба. І далі так само повторюємо це на кожній з дольок. Кожного разу заводимо голку в одне місце, виводимо із іншого. Тут я прям сильно до кінця не затягую, бо в мене тут ще буде плодоніжка. Під'єднаюся до вас, коли доформую повністю гарбузик. Можете бачити, який він наразі виходить. Десь я трошечки більше затягувала, десь трошечки менше. Цю нитку я тут зараз закріпляю просто звичайним вузликом і ховаю у центрі гарбузику. Так, її просто виводжу. Цей хвостик я наразі обріжу. Тепер дивіться, якщо ви не хочете в'язати плодоніжку сюди, у цей отвір можна вставити або якусь просто гілочку невеличку, або паличку кориці обрізану, і воно буде гарно виглядати. Вибачте, в мене тепер не пташки, в мене тепер діти за кадром. Тож, воно буде гарно виглядати. В мене немає зараз ані гілочки, ані палички кориці, щоб це показати вам. І я зараз буду шукати якусь коричневу ниточку і дов'язувати плодоніжку. І що? І все. Відео з плодоніжкою чомусь немає. Не знаю, де воно ділося. Тому просто вам розповім. Я її в'язала теж з акрилу, тільки трошечки тоншого, гачком номер 3. Просто тут по краю зробила обв'язку стовпчиками без накиду, і потім по колу цими стовпчиками без накиду, там буквально кілька сантиметрів, пров'язала на висоту цю плодоніжку. Вона в мене вийшла така невеличка, і хвостики усі потім заховала до середини гарбузику. Нічого складного немає. Сподіваюся, ви з цим впораєтесь. Ось бачите, як вона виглядає.
Вона досить темна, тут багато де не було видно петлі, тому я просто інколи чіплялася гачком там, де він зачепиться. Тому нічого складного прям немає. Якщо навіть воно якесь кривеньке буде, ну, зазвичай у тиковок, у гарбузиків плодоніжки вони не ідеально рівні. Тож, на цьому хочу вам побажати мирного неба, рівнесеньких петельок. Нагадати, що якщо ви в'яжете щось за моїми майстер-класами, мені дуже приємно, коли ви ділитеся зі мною своїми результатами. І на цьому буду з вами прощатися. Усім до нових зустрічей!